Доброго дня, дорогі друзі! Вирішила тут записати відео. <laughs> Поруч голубів і біл. Білочок. Такі місця любив сам пан Олександр. Ну, а я просто тут підійшла посидіти трохи, каву попити. Е, сьогодні у нас, ну, такий похмурий день, але інколи сонечко виходить. І от бачу дуже багато людей, от, які дійсно, ну, це у нас тут ще Дніпро, да? Ще війна всередину не зайшла. Але дуже багато засмучених людей, задумливих і таких, навіть тут, на природі, в цьому сквері. І то вони всі такі, якогось, як одягнено на них щось. Ну, зрозуміло, що війна і взагалі. Бо я не знаю, що у кожної людини хтось щось, може навіть когось і втратив уже. Не може, а багато людей вже з рідних. Але жити, як кажуть, треба далі. Тим більше, якщо у вас є діточки, і тим більше є для кого жити. Та й для себе, ну, якщо людина живе, то це значить вона потрібна. Ви маєте, ну, от, декілька порад, може, я не маю права радити, але, ну, ви можете не слухати, якщо вам не, не сподобається, переключите на інший канал або просто будете займатися своєю справою. Але я скажу своє, те, що я от відчуваю, те, що я от трошечки навіть і перепустила через себе, через свою долю і своє життя. А, треба от завжди, по-перше, не треба не сидіти, щоб вийти з стану цього і взагалі якось жити більш-менш нормально. І треба весь час щось робити. Якщо ви не зовсім лежачий інвалід, ну навіть якщо і так відбувається, все одно треба формувати, значить, щось, щось робити, якщо можеш, руками, якщо ти не ходиш. Якщо навіть от цього немає, то все одно людина має щось якось, ну, бодай розробляти якісь емоційні моменти. Тобто постійно треба робити щось. Це для того, щоб вийти з стану фізичного, отакого тяжкого, і психологічного. І щоб на вас не впливало так, як зазвичай зараз впливають.
Да. Постійний рух, якщо є можливість, постійний рух. Це не значить тікати від своїх думок, там, хоча це допомагає тікати і від думок, від емоцій негативних. Е, принаймні це, ну, ділить їх навпіл. Якщо ви знаходитеся весь час на самоті і в своїх думках, і нічого не робите, ні на що не відволікаєтеся більше, то це дуже погана ідея. Я вам раджу весь час рухатися, якщо вам важко з людьми розмовляти, йдіть до природи, ідіть, рухайтеся весь час. І от таке, знаєте, є такі моменти, от я сьогодні взяла, ну це я хочу там кому, декому подарити і собі лишу там. От дивіться, ну може, це можна самим зробити, до речі. Оце таке от звичайної бічовки такої бумажної, да? Зробити за допомогою клею от таку форму, або вже купити, вони продаються. Ну, продаються вони не дуже дешево, я вважаю. Я тут напала в одному місці дешевенько. А взагалі-то там вони і п'ятдесят гривень, і тридцять можуть стоїти, ну, по-різному. Тобто не кожен готовий купити за таку штуку, просто віддати. І, хоча можна купити, я ж кажу, хоча б одну. І, власне, або створити самим, бо і клей же все одно вам прийдеться купувати, і таку вірьовочку, бічовочку, вона теж не дешево стоїть, мабуть, не так уже дешево. І, власне, от для чого це? Це от таке розвантаження. От вийшла на природу, бачите, от там пірячка якась, я вибачаюся. Візьміть, якщо вона вам подобається, з собою. Якийсь там пакетик. Прийдіть додому і або прив'яжіть, або наклейте. Ну, можна прив'язати. До речі, якщо прив'язати на це, то воно буде дуже так вітер, вітерцем. Віяте. Десь там якийсь дзвоник знайшли, чи у вас є. Прив'яжіть. Знизу можна ниточки теж довгенькі прив'язувати і робити такі, як пірячка, як знаєте, висить на вітру. А потім, якщо у вас є можливість, коли вже листочки якісь жовтенькі, тільки спочатку просушіть їх трохи, можете їх, тоді вони не скрутяться тут, коли вони просохнуть пару днів там, у вас вирівняються, можна їх так покласти, щоб вони висохли тоді, чи бодай тиждень, да, вони там в книгу якусь стару, чи придавити під пресом. І тоді от на оце можна там при, приклеїти, там сух, сушені квіточки от робіть. І зробіть, от створіть отаке от щось. І коли ви будете думати і створювати оце, то, так би мовити, відпускайте свої емоції негативні. Це один із таких от моментів. А потім, коли вже створите оце все, Ви, ви можете, до речі, з дітьми це разом, дітям дуже подобається. Отак прив'язали наверх. І хай воно десь, якщо у вас частний сектор є, або ви десь в квартирі, або квартиру знімаєте, там, чи бодай маленький куточок десь. Так взяли, прив'язали чи причепили. І коли ви лягаєте спати, дивіться на це. Або просто воно хай висить на вітру, якщо з дзвониками, то воно буде, як знаєте, музика вітра кажуть. І дуже, я ж кажу, гарно пірячка буде плітатися оце. Це така собі музика вітра. І таке собі, знаєте, як кажуть, для, для сну така паутинка, яка буде вам допомагати заходити у сон гармонійно, якщо вона у вас десь висить біля вас, то воно буде допомагати вам засинати гарно. Ви будете дивитися, згадувати якісь приємні моменти. Насправді, от що, що цікаво, да? Ой, ідуть тут щось з хрестом, теж когось та поминають, поминають. Це неприємно, що люди. Ну, як би не було, знаєте, життя, я ж повторюю, йде далі. І треба рухатися, і треба жити життями, і треба рухатися в тому плані, що навіть якщо ви, не дай Боже, втратили своїх дітей або дитину, то далі треба жити, треба розуміти, що от ваше життя не просто так. В цьому житті ви лишилися для того, щоб щось зрозуміти, комусь допомогти, щоб щось, бодай зібрати от таку от, от такий от килимочок і подарувати комусь. Можна, до речі, робити, оце, збирати оце різні такі речі, якісь там шишечки вішати, чи робити прикраси з них. І теж це відволікає, якщо іншої роботи немає. І, або нічого більше не радує. Це один із моментів, які от психологічного такого розвантаження. Потім перед сном, лягаєте перед сном. Ну, важко вам говорити часто рідні. Не розуміють, до речі, наших воїнів. Ну, таке буває. І рідних можна зрозуміти. Вони живуть у своєму оточенні, воїни переживають різне. І хлопці часто не розповідають, їм не можна розповідати, і взагалі не хочуть те, що ними відбувається, розповідати, бо це важко. Розповідати, от цікаво, що от психологи кажуть, треба розповідати. Ну, з одного боку, да. А з другого боку, ти не кожному ти й розкажеш своє, те, що на душі, те, що до тебе приходить. І, власне, тобі буде здаватися, це неприємно, це такий, ну, переломний момент. Тому можна розповідати собі.
Ви самі себе не зрадите, ви собі, самі себе не, не обманете, не розкажете нікому. І це лишиться з вами, але коли ви будете розповідати собі, краще це робити вголос. Ну, тихенько можете. Або візьміть ручку, для кого яка, який варіант краще. І пишіть. Ведіть щоденник, ви можете не лишати це все, а просто зжигайте, ну, рвіть, потім написали там все, що у вас сьогодні відбулося, що вас турбує. В деталях розповідайте, виписуйте все, хлопці, оце я от кажу, як воно є. Дуже велика проблема психологічна у воїнів. Виписуйте. Навчили вас писати в дитинстві. Ото. Не, не, ніхто не буде читати літературно, як ви пишете. А якщо гарно будете писати, то може щось і лишите на потом. Почитайте і згадайте. Виписуйте все. Подію, от, не дай Боже, втратили рідну людину або хлопця якогось, з якими ви служили. Розповідайте, візьміть, візьміть тетрадку, звичайно, і виписуйте туди. Можете розривати потім, можете спалювати це. З кожним разом спочатку буде дуже тяжко. Ви будете, ну, я не знаю, переживати кожну хвилину. Потім кожен раз воно стане трохи м'якше. І зна-, най-, найкраще, що воно не лишиться у вас самих. І ви від цього позбавитеся. Це, ну, це не буде про, це не буде перехрещення того, що ви от, от не будете далі переживати це, але вже буде не так. Це буде набагато для вас ясніше ваше буде стани. Ви зможете їх вже контролювати. І, власне, ці емоції, вони виляться в творчість, виляться в щось. Робіть, ще раз повторюю, якщо можливість, своїми руками щось. А якщо ні, то навіть збирайте отак, займайтеся таким збираль-, збиральництвом. Як ото діти йдуть, знаєте, збирають листочки десь там, якісь е, речі, і потім створюють з них щось. І от робіть це. Справа в тому, що психологія і психіка людини, вона запам'ятовує стани. Ну, у нас, на, знаєте, зараз ви помічаєте, да, от всюди навіюється одне – негатив, негатив. Ну, щоб для чого? Щоб психіка і людина запам'ятала стани. Стан війни, стан страждань в основному. От у нас весь час стани, стани, стани. Ми їх якби закарбовуємо в голові, в тілі, на душі, на душу воно падає. І оце ми просто ми навіть забуваємо, що інші стани є.
Що є стан щастя, стан гармонії, стан рівноваги з зовнішнім середовищем, з внутрішньою собою. І, власне, от замітьте, що якщо навіть одну хвилину ви перебуваєте в гарному стані, то зразу починає і голова не боліти, і все якось на хвилину раптом ви відчуваєте, що ви зовсім інакша людина. А буває навіть приходять думки, що ти збоку, зі сторони дивишся на світ і дивишся на цю ситуацію. І по-інакшому. І тому от людина, яка стоїть на мосту, на жаль, бувають і такі моменти, і або збирається стрибнути з дев'ятого поверху, чи ще, ще, ще там з собою заподіяти, і би її загнала в це система і ці обставини. Якщо вона на одну хвилину, ну, наприклад, побачить, як білочка пробігла. <laughs> Я вибачайте, не білочка на, на, на спині сидить, да? <laughs> Як кажуть. Але якась там, ну, прийшло, йшов чоловік, наприклад, вішатися. Не дай Боже, да, кудись. А бачить, голуб пролетів і там, і так приємно, і щось білочка там стрибає навколо. І якийсь момент він, ну, згадав момент, що з мамою вони ходили так. Да, дуже тяжко, але щось таке світло відбувається. Дуже світло і приємно стало йому на душі. У нього пішли, він заплакав вперше, бо довгий час стримався. Він згадав своїх друзів, яких втратив, те, що жінка від нього пішла і не розуміє, те, що діти не розуміють його, бачите, прилетів. Але раптом йому стало тепло, бо він відчув, як гарно сьогодні на вулиці, як все тепло, як, як все оживає. А ще подумав про те, що завтра буде зима, а потім знову весна. І тепла літочка, і можна буде піти на рибалку. Навіть при тому, що він о, стільки пережив, навіть при тому, що він інвалід, який нікому не потрібний, але він може попросити когось підвести його на ту ж рибалку, і він посидить там годинку, і буде щось у нього добре і тепле, і він побачить оцей світ такий прекрасний, а не той, який йому дарують зі ЗМІ. І що завтра все-таки завершиться війна, і, можливо, він зустріне тут душу, яка його розуміє. А якщо ні, то він буде допомагати своїм братям, які теж втратили все, і він буде їм допомагати вижити. Тому, от, власне, оце і важливо, знаєте, оцей момент. Одна хвилина. Коли ти от відчуваєш на одна, одну хвилину бодай тепло і світло в своїй душі, то ти собі поможеш вижити і іншим допоможеш, і Україну врятуєш. Тримайтеся. Дякую вам за те, що ви є.
Я сподіваюся, скоро це завершиться, цей ідіотизм. І світло воно переможе, воно завжди перемагає темряву. Тому, от, власне, давайте народжувати світло в своїй душі і допомагати собі цим.